Прем'єр-ліга, два голи у матчі за друге місце. Стережися, тренер, радіо – це не лише приймач. А-ля Зідан, дурний приклад, він заразний. У волейбол по футбольному, одним словом, Італія. Черговий промах дня, футболісти змагаються. Динамо очікує перебудова міжсезоння, про це Олег Лужний раніше говорив, і президент клубу Ігор Суркіс вже у пошуках істини. Питання, хто тренером буде після зими, Лужний вже сам натякає, команду готуватиме міжсезоння новий тренер. Малоймовірно, що він без приставки ВО.
Стряску уже поздно делать, надо дождаться этих несколько игр, конец сезона, он, я имею в виду межсезонье или так, он, естественно, провальный, это полугодие, поэтому надо делать соответствующие выводы.
У матчі за друге місце, як охрестили гру з «Металістом», «Динамо» не перемогло знову. Нічия 1-1. Від Лужного обороні п'ятірка, атаці трохи менше.
В другому таймі мати один момент — це не цей рівень «Динамо Києва». Гри, я маю на увазі.
«Динамо» могло перемогти, якби Мілевський пенальті забив. Щоправда, якби він забив, було б більше розмов, адже пенальті там не було.
Жалко, что мы потеряли два очки. Я думаю, что надо разбираться и больше нельзя потерять очки.
Стережися, тренер, на трибуні злий вболівальник, і приймач тут не просто радіо. Давав інтерв'ю після матчу Луїс Феліпе Сколарі, Бразилія, прямий ефір, поки по голові не отримав. До честі наставника чемпіона світу, до речі, не розгубився він. Кулаком помахав він тому фану, а потім ще й знак показав, аби знав справу з ким має. Хто не дивився мундіаль у Німеччині, подивіться серію А. Грає там в Інтері Самі Етоо, футболіст Камеруну, форвард хороший, якби не емоції. У 2006-му за такий трюк Зідана із поля вилучили у фіналі першості світу. Етоо ж повезло, матч він дограв. Києво Інтер, але ж Інтер знову програв. Ковбасить клубного чемпіона Європи, це не сленгу. Етоо теж без тренера скоро Інтер залишиться. І знову Італія, у волейбол там навіть по футбольному грають результативно. У ролі жонглера Крістіан Савані. Рука вже була поза грою, допомогла нога, точніше п'ята. Чим вам не Роналдіньо? На черзі Німеччина, Бундесліга, футболісти немов зговорились. У них схоже свій конкурс на ляп сезону, а це кандидат поляк Блащиковський на прізвисько Куба. З Борусії Дортмунд, грав би він так проти Карпат, у Львові подякували. Коментарі тут зайві, аплодисменти від тренера.